Багато чого хотіли сказати, але емоції на даний час вони просто переповнюють. Дійсно, даний інструмент, даний комплекс настільки все продумано, настільки все ергономічно зроблено для людей, для майстрів, які будуть виконувати ремонт. І буде розуміння того, що даний комплекс буде заміняти 10-20 автомобілів старого зразка, майстерень і тому подобне. Плюс ми повинні розуміти, що старі уніфіковані майстерні, типу там МТО, ПАРМ, МРС, МТОшки і тому подобне, вони уніфіковані під вузьку направленість техніки Збройних сил, та, яка була виготовлена в Радянському Союзі. А дана майстерня, вона уніфікована під весь спектр техніки, яка передається закордонними партнерами та в якості благодійної допомоги з-за кордону. Тобто, як показували вже, що є і дюймові ключі, є 12-гранні, 6-гранні і різного роду знімачі і тому подобне. Воно все не заставить нас чогось колхозити і робити це довше. А якщо ми будемо робити це справним, потрібним і необхідним інструментом, воно береже і ту деталь, яка знімається не молотком, а знімається відповідним знімачем, і дозволить її після ремонту встановити назад і відправити автомобіль чи то на виконання подальших своїх завдань.